Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер 34. Досить корисна задача про композиції. Зараз поговоримо, бо, в принципі, мотиви досить часто використовуються. І так, задано функцію f від g від x. І там тут сказали, що d від f, d від g це множина дійсних чисел. І так мене питають, чи буде ця функція монотонною, ну тобто, чи вона зростає, чи вона спадає, якщо. А ви знаєте, я, напевно, буду робити ці номери одночасно, бо тут, в принципі, всі можливі комбінації. Обидві зростають, обидві спадають, зростає, спадає, спадає, зростає. 35 номером. І так, ну нехай ми кажемо, що f від x і g від x у нас зростають на r. Що це буде означати? Що для будь-яких x1, x2 дійсних, x1 менше, ніж x2, ми будемо мати, що f від x1 більше, ніж f від x2, ні, менше, вибачте. І g від x1 буде менше, ніж g від x2. І так, давайте тоді поговоримо про те, що у нас буде відбуватись отут. F від g від x1, чи буде воно менше, ніж f від g від x2? Ну, якщо це позначити так умовно, як альфа 1, а оце альфа 2, да, що у нас з вами виходить? F від альфа 1 порівнюю з f альфа 2 за умови, що альфа 1 менше за альфа 2. А чому альфа 1 менше за альфа 2? А тому що gx1 менше за gx2. Так, ну функція f у мене зростає. А отже, для більшого аргумента більше значення, тобто це правда. Отже, це також правда. Тобто, що ми розуміємо? Для будь-яких іксів ми отримали з вами ось таку рівність. А це буде означати, що y у нас буде зростати на r. Композиція зростаючих функцій є функція зростаюча. Оце важливо. Прям реально важливо. Я, здається, про це десь там в задачах казав пару слів. Про те, що там можна було десь використовувати, щось там було про квадрати, якийсь корінь, я не пам'ятаю точно. Але ось це, в принципі, і в задачах досить часто випливає. Ну, звичайно, в задачах таких плюс-мінус складненьких. І так, тепер нехай вони обидві спадні.
Вони падають на R. Тобто для будь-якого x1, x2 з R, такого, що x1 менше за x2, я кажу f від x1 більше за f від x2, це раз, і g від x1 більше за g від x2. І так, тепер я хочу порівняти для довільних x1 і x2 значення ось таких виразів. Знову ж таки, давайте для зручності позначимо ось це як альфа 1, ось це як альфа 2. F від альфа 1 ми порівнюємо з f альфа 2 за умови, а за якої умови? Альфа 1 більше, ніж альфа 2. Так, тому що g від меншого аргумента буде більше, а за g від більшого аргумента, оскільки g функція спадна. Але якщо ось цей аргумент альфа 1 більший за альфа 2, а f спадна функція, то тоді f від альфа 2 буде більше. А отже, оце більше. Дивіться, що ми отримали. Для будь-яких x, таких, що x1 менше за x2, f від g від x1 менше за f від g від x2. Тобто ми отримали все одно, що функція y зростає. Ось такий парадокс. Тобто, виходить, композиція спадних функцій є функцією зростаючою. Давайте подивимося, що в нас буде в 35-му, а коли піде мікс, одна така, інша така. Тобто, коли функції однакової монотонності, композиція буде зростаючою. Тепер, ну, я думаю, можна логічно припустити, що буде, якщо одна така, інша така. Ну, тим не менш, зараз подивимось. І так, якщо ми кажемо, що f від x у нас зростає на r, а g від x у нас спадає на r. Тобто для будь-яких x1, x2, таких, що x1 менше за x2, буде виконуватись. F зростає, значить більшому буде більше. F від x1 менше за f від x2, а g спадає, значить меншому більше. G від x1 буде більше за g від x2. Тепер давайте порівнюємо f від g від x1 із f від g від x2.
Взагалі кажучи, 9 клас – це от прям такий дебют, коли серйозно проходиться аналіз. Я б не сказав, що він проходиться поверхово, він проходиться без багатьох теоретичних аспектів, а можливо дещо урізано, але проходиться він досить глибоко, тому зверніть на це увагу. І так, тобто порівнюємо ми f від альфа 1 з f від альфа 2, де у нас альфа 1 і альфа 2, яким пов'язані співвідношенням? G від x1 більше за g від x2, тобто тут буде у нас з вами який знак? Отут у нас буде знак більше, мені здається. Так, отут у нас буде знак більше. Оскільки f функція зростаюча, то більшому даємо більше, значить f від альфа 1 більше за f альфа 2. Отже, отут знак також більше. І так, для будь-яких іксів меншому аргументу відповідає більше значення. Це означає, що функція y буде спадною на множині r. І останнє. Спадна зростаюча. F від x, ми кажемо, спадає на r, а g від x у нас зростає на r. Для будь-яких x1, x2, x1 менше x2, ми розуміємо, f у нас спадна, значить f від x1 буде більше за f від x2, а g від x1 буде менше за g від x2, оскільки g функція зростаюча. Так, аналізуємо ось це. Позначу ось це там, знову ж таки, альфа. Альфа можна не вводити, це для зручності. Так, f альфа 2. Яким співвідношенням пов'язані альфа 1, альфа 2? Альфа 1 менше за альфа 2. Тому що g функція зростаюча, відповідно, більшому аргументу відповідає більше значення. А f функція спадаюча. Це означає, що якщо альфа 1 менше за альфа 2, то f альфа 1 буде більше за f альфа 2. Для будь-яких іксів x1 менше x2 отримаємо, що fgx1 більше за fgx2. А це означатиме, що функція y у нас спадає на множині дійсних чисел.
Ще раз підкреслюю, композиції, зверніть увагу. Тут в загальному вигляді було розглянути композиції зростаючих, спадаючих, тобто в задачах просто інколи буде композиція функції з собою, ff від x. Ну, зрозуміло, що якщо f монотонна, да, там, наприклад, зростає чи спадає, то у вас перші два випадки просто працюють. Якби функція сама з собою. Якщо функцію g від x вважати рівною f від x, то все те, що ми з вами отут говорили для довільних двох різних функцій, вони, звичайно, це, звичайно, буде працювати і для того випадку, якщо функцію брати однакову і суперпозицію із собою робити. На це зверніть увагу. Може в задачах зустрічатись. Це більше теоретичного плану задачі, і ми з вами їх розібрали.